Привіт, гурмани! Вітаємо у 2025 році, році зеленого дерев'яного змія. Готові повзучими кроками дістатися до приголомшливих кулінарних ідей? Почнемо. Спершу поговоримо про колір. Зелений – головний колір цього року. Уявіть собі свіжі салати, яскраву зелень, навіть зелений декор столу. Наприклад, зелена скатертина із серветками та свічками у вигляді змійки. Це свято для очей ще до того, як ви почнете їсти. Тепер про закуски. Кручені рулетики, спірально нарізані овочі та бутерброди змійки обов'язкові. І не забудьте про яйця, улюблені ласощі змій. Уявіть салати або картопляне пюре, сформовані у кільця. Як круто це виглядає. Щодо основних страв, віддайте перевагу рибі, креветкам або кальмарам. Але не відмовляйтеся повністю від м'яса. Пам'ятайте, змії – хижаки. І, друзі, не забувайте про кольори сили – червоний, жовтий та зелений. Вони символізують силу та енергію змія. Тож додайте яскравих барв до ваших страв. Китайці вважають змія символом елегантності, то чому б не здивувати гостей новими вишуканими рецептами? Спробуйте щось незвичайне цього року і зробіть ваш стіл не лише смачним, а й святковим, присвяченим зеленому дерев'яному змію. Тож, чого ви чекаєте? Зробімо 2005 рік роком кулінарних пригод. До наступної зустрічі, смачного вам готування!